Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні експрес сказала розпаковочка, бо вона буде невеличка, по шостому каталозі. Каталог у нас ще діє до 9 червня. І якщо вам щось теж приглянулося за моєю рекомендацією, ви завжди можете мені написати, і ми ще встигаємо вам замовити теж. Ну що ж, давайте дивитися, що я таке брала для себе. Ну, по-перше, у нас на косметику гарні знижечки, тому давно я собі хотіла купити цей прозорий блиск. Я навіть казала, що цей блиск, якщо наносити на помаду, навіть ніби і матову, то трішки міняється колір. І є такі помади, що ну, я б трішки хотіла їх би змінити, тому взяла ось такий блиск. І тим більше, що в мене закінчується блиск, мабуть, вже буде в пустих баночках, покажу, яким я зараз користуюся. І давно дивилася на гель для брів. Люблю такі продукти, використовую. У нас в каталозі ще не було, тому в мене є з іншої компанії, а зараз купила, і як тільки мій закінчиться, то візьму такий. Бачу, що прозорий ось такий гель, доволі його там багатенько. Поки не буду розпаковувати, бо я ж кажу, що користуюся іншим. Є окрема щіточка. Звичайно, люблю, коли щіточка там всередині, ну нічого, буду пробувати і користуватися таким. Головне, щоб він мені подобався і гарно укладав і держав брівки. Ось такі дві, ну, для мене новиночки, тому що я ще не брала такі. Ну і доволі в каталозі недавно ці продукти. Далі будуть майже всі продукти, які я вже показувала або в пустих баночках, або так вам показувала, що купувала. Тому, я думаю, далі ми підемо дуже швиденько, просто переглянемо. Як завжди, вітамін D3, хоч і літо, я все одно не перестаю пити, тому що дуже мало я на дворі, більше в квартирі. Ну і, звичайно, де взятися тому вітаміну D3, тим більше виходжу SPF, і ще й у мене зараз 50, тому все одно продовжую, тільки трішки зменшую дозіровочку.
Зараз гарна ціна саме на них, тому що зараз вже вітамінки 249, по-моєму, ціна така звичайна, а в цьому каталозі лише 199 гривень. Тобто 50 гривень зекономити, чому б ні. Я відразу дві, хай будуть. Сроки у них дуже гарні, тому так. Тонус вен. Виявилося, і не знаю, я завжди їх держу про запас, тому що дуже класні вітамінки, і коли потрібно пропити трішки для вен, щоб і кров розрідилася, ну і взагалі, коли варикоз, то дуже-дуже вони допомагають. Вже літо, вже починають трішки ножки набрякати, ну і тому замовила дві, так як не я одна в нашій сім'ї їх приймаю. Бета-глюкан теж один у мене замовили, один для себе, тому що хоч і літо, але ніхто не знає, може і літом якась простуда причепитися, тим більше зараз починаємо морозиво, холодні напої. І хто знає, тому хай буде про запас. Теж в каталозі зараз гарна ціна на ці вітамінки. Ну і не могла я пройти мимо, теж збільшена знижечка була на ці продукти. Це колаген, гідролізований колаген. Тут 10 штучок, і в складі тут бичачий колаген, який дуже класно для суглобів. Теж і в каталозі гарна ціна нижче, ніж звичайно завжди в каталогах. І ще й мала гарну знижку, тому, звичайно, я купувала відразу два, тому ну, 10 штучок. Чому б і ні? І скажу, що коли я приймала, хоч я вам казала в пустих баночках, що я так хаотично його приймала, але все одно результат був дуже-дуже класний. Тепер, ну, напевно, місяць це я вже не приймаю і чувствую все-таки в моєму коліні не так все добре. А коли я пила колаген, хоч і не на постійній основі, то все одно мені було набагато легше з коліном. Тому взяла відразу два, хай буде, буду вживати, тому що хочеться ходити, хочеться бігати. Ось такі продукти. І ще, звичайно, прийшов каталог слідуючого періоду. Уже літо-літочко.
Є багато літніх, ну, з SPF у нас засобів від засмаги, і навіть вітамінки будуть новинка. Хто згорає, так як я, ну, я не знаю, чи цей рік вийде десь загорати. Я ще подумаю, чи вітамінки собі такі купувати, чи ні. А ви придивіться, кому потрібне посилання, пишіть. Завжди рада вам надати знижечку, оформити дисконт, щоб ви купували собі теж з крутими знижками. Бо дійсно купувати в Лівеста дуже-дуже вигідно. Якщо взяти накладну, хоч і замовлення таке ніби невеличке, просто тут щоб по два продукти, але якби я купувала по каталожних цінах, це було б на 3900, 3937. А я заплатила за це замовлення лише 1529 гривень. Тобто півтори і 900, 2400 економії з одного замовлення. Це коли я купую для себе, якщо на продажах, то це наш заробіток 2400 з одного такого невеличкого замовлення. Тому навіть хто шукає собі додатковий дохід в інтернеті, пишіть, навчу, покажу, розкажу все, як, що до чого і куди є в нас навчання. Тому приходьте до нас в команду, приходьте до мене як до спонсора. Завжди рада поділитися тими знаннями, які маю. Всім пока, до скорих зустрічей!